Мабуть, що важко назвати сильною ту державу, в якій ніхто не хоче жити. Адже звичайній людині погано живеться там, де добре живеться корупціонеру. А корупція, як відомо, мов іржа роз'їдає державу зсередини. То про що ж треба подумати звичайній людині, щоб корупціонери в її житті траплялись якомога менше? Вітання глядачам та слухачам каналу Диванна філософія. Мабуть, кожен погодиться, що основне покликання держави – це створення можливостей для забезпечення достойного життя всім її громадянам. Ті, хто знаходяться поближче до влади, вважають це трошки не так. Тож держава має два крайні напрямки розвитку: в бік захисту інтересів простих людей та в бік захисту інтересів примазаних дегенератів. Розвиток реальної держави відбувається як перетягування канату між простими та примазаними. В простих людей є два механізми впливу – голос на виборах та протест. Примазня ж може користуватись брехливими обіцянками та автозаками. В інтересах виборця стежити за тим, хто там до кого примазаний з тих, кого він вибирає. Та біда в тому, що прості люди дуже часто бувають занадто простими. Забагато дивляться телевізор, замало цікавляться політикою, тоді як політики їх мають протягом всієї каденції і раз на 5 років переймаються, куди ж народ свої позначки в бюлетенях поставить. Телевізійна зазомбованість виборця та дефіцит сірої речовини під черепом призводить до того, що до влади потрапляють особи, політиками яких назвати язик не повертається. Вони думають лише про майбутнє власних онуків. Як відрізнити годівника онуків від плюс-мінус хорошого політика? В годівників онуків практично повністю відсутні альтернативні прізвища. Є Бойко, і нема ніякого Вишкоштейна, є Ківалов, і нема ніякого Калькуляйцмана. Тоді як з політиків плюс-мінус хороших хтось обов'язково ліпить єврейську діаспору з прізвищем, яких в природі не існувало. Погодьтесь, це ж геніально при виборі тих, хто визначає майбутнє країни наступні 5 років, керуватись байкою, що в когось в часи Австро-Угорської імперії прадід змінив прізвище. Інша справа кучерявий Бойко, чиє прізвище залишалось незмінним з прадавніх давен. Деякі представники російської церкви в Україні стверджують, що сам біблійний Адам носив прізвище Бойко і розмовляв російською мовою, бо Бог української не розуміє.
Ознака друга. Що принциповіше російськомовний політик, то мерзеннішим шматком лайна він потім виявляється. Яскравий приклад – мафіозний мінмусор в урядах Яценюка, Гройсмана, Самокатника, лисі мери Харкова та Одеси, принципово російськомовні і принципово мафіозні, вся міська гопота та стрічки принципово російськомовні. Як це працює? Кожен, хто дійсно вважає себе українцем, не може бути принципово російськомовним, бо він буде принципово розмовляти українською, вийде проблема суміщення. Хто не вважає себе українцем так, щоб аж дуже, але українців вважає за людей, теж не може принципово наполягати на російській. Що перебуваючи в Україні, вимагати від інших спілкуватись з тобою свинячою, собачою, прикидатись, що не розумієш української, чи навіть наполягати на псевдоправі публічно хрюкогавкати, треба, м'яко кажучи, зневажати українців як націю. Як по-вашому, той, хто вас зневажає, сильно буде переймати, щоб його керівництво пішло вам на користь, а не на придбання вілли в Італії чи забезпечення онуків? Здавалося б, абсолютно очевидна річ, що кожен хрюкогавкун вважає свою хрюкогавкаючу величність мало не аристократією, а українців селюками з маленькою культурою. В складності переходу політика на українську винен не мовний бар'єр, а психологічний. За три десятки років будь-який мовний бар'єр зник би навіть в найостаннішого олігофрена. Тому російськомовність є ознакою того, що хтось вважає себе великоросом, а українців маленьким народом Російської імперії, в якій він пан, а ми холопи. По-вашому, це геніально обирати керувати собою того, хто вважає вас, якщо не своїми ворогами, бандерівцями чи мазепинцями, то простаками і дурниками, селюками, колхозом. Він не вважає вас людьми одного сорту з собою. Свою владу він буде використовувати лише як ресурс для власного збагачення. Або, іншими словами, роздерибанить вашу країну.
П'ять. Гроші закінчились. Можна ще землі роздерибанити, копалини загнати рудому діду за лояльність, нагребти міжнародних кредитів, поки ще дають, і швиденько звалювати. Як вони будуть там викручуватись, мене не гребе. Найголовніше, що в мене є телевізор і піпл хаває. Поки все було більш-менш, він піплу вдовбав, як вони погано жили при попередниках, і як добре їм живеться тепер. Далі почалася війна, якої не повинно було бути. Я сам в шоці. Та сторона мала цим холопам ракетним залпом роздовбати аеродроми та склади з ракетними боєприпасами. За наступні 2 дні підігнали до столиці загони бородатих мусорів, типу взяти мене в полон, виплатити калим. Але то вже не ваше діло.
Далі по всій країні повирізати всіх вчителів історії та української мови, та тих, кого вони там в себе називають націоналістами. І все. Демілітаризація та денацифікація зроблені, цілі СВО досягнені, вітаємо в новій світовій політичній реальності. Хто ж знав, що ті, кого дондони в кінці спецоперації збирались без суду і слідства стратити, візьмуть і перед самісіньким ударом потирять зі складів ракети. Почнуть перетворювати копчених на горілих, підриватимуть самовільно мости, які ми сказали без височайшого повеління не чіпати, а ті, які таки сказали підірвати, залишатимуть цілими, прикидаючись шлангами. Потім вони ще й краденими ракетами послали найголовніший корабель тієї сторони. Тезка був такий злий, ніби те, на що послали корабель, йому встромили нижче спини. І тоді його телевізор почав хейтити мене особисто, ніби це я його корабель потопив. Моя команда повідкривала справи на тих, хто тирив ракети, і на тих, хто роздавали зброю цивільним. Дон-Дон з автоматом крутий, але не тоді, коли хтось на нього наставив свого. За залиті мастилом злітно-посадкові смуги з метою зірвати висадку десанту, та за інші капості, які в сумі по суті зірвали план СВО. Народ тієї сторони ще ті пройдисвіти. Вся країна переведена на військові рейки, зброю їм підсоблюють всі диктаторські режими, які тільки є на планеті, втрати в них десь під лям одиниць біомаси, і все це діло вони й досі називають спецоперацією. Та якби не я, то ваша кремлівська стіна опинилася б вже в Україні, розтягнена по камінчику на сувеніри.
Ще однією ознакою того, за кого не варто голосувати, є параноя. Параноїка краще остерігатись, навіть якщо він україномовний, хоча таке як земля рідкість, точніше його ще ніхто не бачив. Один раз українці вже спромоглися обрати своїм легітимним одного вайлуватого бевзя, який зомлів від удару важким тупим курячим яйцем. Вся міліція країни ганялася за тими, хто по стінах малював зображення найлегітимнішого з індійською цяткою на лобі. Бидло каталося з 10-кілометровим кортежем і перелякалося якогось нещасного стріт-арту, яким був прикрашений весь шлях катання його тушки. Людина, яка просто боїться всього, в президенти не преться. Туди пруться тільки ті параноїки, які хочуть, щоб їх самих всі боялись.
Свою небезпеку вони не приховують, просто виборці надзвичайно тупі. Настільки тупі, що їх ознаки небезпеки не відлякують, а притягують, мов полум'я свічки дурнуватого метелика. Хочете потрапити під управління параноїдально-депресивного психа? Вперед голосувати за сильні руки, які грозяться всіх пересадити за погрози трафаретами чи додавання сміттєвоза в передвиборчий ролик. Про всенародне божевілля поговоримо якось в іншому відео, тому підписуйтесь, хто ще не підписався, щоб не пропустити його. Останній і найважливіший пункт, кого треба остерігатись, це дурня. Американці визнали це настільки великою проблемою, що вигадали теледебати, аби дурість кожного кандидата була видна. Втім, там така велика система важелів та противаг, що дурень їм не страшний. Їм треба боятись лише нечуваного мегааферюгу в маразмі. В Україні дебати не головне, на них можна класти як на рояль, і ніхто нікого не дискваліфікує. Та й в очах народу відмова від офіційних дебатів – це ніяке не політичне харакірі. Люди усвідомлено обирають дурня і переконані, що це тільки на краще. Телевізор їх навчив, що розумний вміє красти. Ви того не знаєте і не розумієте, а він краде. Навіть якщо у вас при цьому зростає дохід, то робить він це тільки для того, щоб більше було з чого красти. Інша справа дурень. Він красти не вміє, щоправда, і керувати державою він не вміє теж. Але нічого, дурне діло не хитре, керувати державою він навчиться. Так, світ не ідеальний. І розумний може красти, непомітно, в межах розумного. Той же розумний вміє і керувати державою, а чого не вміє, швидко наздоглужить в процесі роботи. Таке життя. Ніяка теорія не підготує до всього, чим воно може вдарити мордою об практику. То невже справді можна повірити, що дурень красти не вміє і не навчиться? То невже справді можна повірити, що дурень красти не вміє і не навчиться, коли навіть мавпа в зоопарку може вкрасти годинника у відвідувача? Невже більше половини виборців банально не відвідували школу? Невже їм не відомо, що злодюжок та патологічних брехунів практично не зустріти серед відмінників, і вони роями водяться серед відстаючих учнів? В розумного тисяча і один стоп-сигнал, коли красти не можна. Там совість не дозволяє, там некрасиво, там тупо, там дадуть по руках, там можна загробити в свою репутацію.
А он там комар носа не підточить. О, воно. Потім розумний знає, коли спинитись, бо для того теж розум треба. Крім того, розумний може почуватись дурнішим, коли щось вкрав, бо не прорахував всі можливі наслідки. Дурень же почувається дурнішим, коли не вкрав, бо не скористався можливістю. Якщо ж крадіжка дурня увінчалась наслідками, особливо для нього, в них він звинувачить когось. Звинувачувати всіх навколо – це якраз властивість дурня, який переконаний, що він нікому нічого не винен, а йому якраз винні всі. І повинні дякувати. Виборець хоче жити як в казці. Його тягне на казкових дурнів з казковими обіцянками. На превеликий жаль для них можна жити тільки в реальності. А вона зла. Обрали дурня, на молочні ріки та кисільні береги не розраховуйте. На ШВЛ в найнеобхідніший момент під час пандемії теж можете не розраховувати. Корисні копалини у власності народу – забудьте. Порти, а які порти на кисільних берегах? Забудьте. Атомні станції одну вже прокакали, можливо, і всі інші, що залишились, доведеться віддати рудому дядечку Сему. Що там з землями сільськогосподарського призначення? Кажете, їх не можна продати іноземцям? З подвійним громадянством паспорт може отримати хто завгодно. Опиняться ваші землі в осіб з українськими паспортами, які ніколи і слова української вимовити не могли, як і їхні предки до 110-го коліна. Але ж український народ впертий, хоче все одно жити в казці. Ну, нехай пару раз не пощастило, а раптом третій раз обрати дурня щасливим буде. Можливо, і щасливим, а можливіше, що тоді буде російська окупація, замороження всіх банківських рахунків, позасудові страти, тотальний арешт майна, репресії, голодомори. І це не вигадка, а переповідання того, чого масового українського дурня історія так і не навчила.
Це ж було вже.